Доброго дня, дітки! Сьогодні на спостереженні ми з вами поговоримо про таку кімнатну квітку, як бальзамін. Ще його називають вогник. Бальзамін або вогник – дуже-дуже красива кімнатна рослина. Листя в неї вузеньке, гостре на кінцях. Все в прожилочках, неначе вони намальовані. Квіте дуже рясно, багатьма кольорами – червоним, білим, рожевим, бордовим, бусковим. Бальзамін має більше, ніж 500 видів. Бальзамін дуже популярна рослина, його багато хто любить, тому що квітка досить невибаглива, цвіте практично постійно, а розмножити його можна досить просто. В народі він отримав безліч інших назв, таких як вогник, вічноцвіт, недоторка, а також Ванька мокрий. Стебла в нього м'ясисті і розгалуджені, листочки теж м'ясисті, мають хвилясті краї, пофарбовані в зелено-червоний або в зелено-бронзовий колір. На кінчиках листків можуть утворюватися краплі рідини. Це відбувається після того, коли вологість підвищується. Тому його в народі називають Ванькою мокрим. Після того, як бальзамін відцвіте, у нього утворюються плоди зеленого кольору, а потім вони дозрівають і стають коробочкою. Всередині цієї коробочки розташовується насіння. Якщо до неї легенько доторкнутися, то коробочка розірветься, і насіння з великою швидкістю розлетяться в різні боки. Тому воно і отримало ще одну назву – недоторка. А за те, що рослина квітне майже постійно, її називали вічноцвіт. Бальзамін дуже любить сонечко. До температури він невибагливий, до вологи теж. Квітку достатньо поливати, щоб водичка в горщику була вологою, оприскувати її не треба. Скажіть, дітки, які ще народні назви має квітка бальзаміну? За що його так називають? Якими кольорами, крім червоного, квітне бальзамін? До побачення!